Сьогодні ми будемо говорити про сон дитини від 4 місяців до 2 років. Ось дитині вже виповнилося 4 місяці. Вже не так турбує кишкова колька, вже сформувалися ці самі циркадні ритми, а дитина погано спить. Для того, щоб розуміти, чи є у дитини розлад сну, потрібно знати, як виглядає норма сну. Як виглядає нормальний сон для дитини від 4 місяців до 2 років? Денний сон може бути 40-45 хвилин декілька разів на добу, при цьому неможливо спрогнозувати, якої саме тривалості буде сон, коли він настане, кожного дня може бути по-різному. Це ж саме стосується ранкових пробуджень, кожного дня може бути по-різному. Кожні 60-90 хвилин відбувається зміна фаз сну. У цей короткий проміжок дитина може прокинатися і в нормі вона надалі засинає. Кількість годин сну на добу складає у дитини від 4 місяців до року 10-18 годин, середнє значення 12-16. Для дитини від 1 до 2 років кількість годин сну складає десь 16 годин, середнє значення 11-14 годин, це включає в себе і денний сон теж. Для того, щоб порахувати, скільки насправді спить ваша дитина, необхідно вести щоденник сну протягом 14 діб, якщо вам це необхідно знати. Що вважається розладом сну у дитини? Коли є порушення сну щонайменше 3 рази на тиждень протягом 3 місяців, і це призводить до значного погіршення самопочуття та функціонування дитини та її батьків. Пам'ятаємо, що порушення сну можуть бути при гострих захворюваннях у дитини, і це не вважається розладом сну. Отже, ви вважаєте, що у вашої дитини є розлад сну. До кого звертатися? Перш за все, до педіатра. Лікар повинен виключити медичні проблеми, порушення дихання під час сну, різні аномалії щелепно-лицевого апарату, хронічні захворювання. Якщо педіатр вважає вашу дитину здоровою, то має місце поведінкове безсоння, яке найчастіше проходить самостійно. Що може бути причиною поведінкового безсоння у дитини до 2 років життя? Її характер та темперамент, особливості її циркадних ритмів, підвищена збудженість, генетичні фактори. Крім того, поведінкове безсоння може підкріплюватися батьками, дорослими. Наприклад, завишені очікування характеру сну дитини, які не збігаються з нормальною траєкторією розвитку. Або неспроможність батьків за будь-якої причини створити чіткі межі режиму сну та належні умови, наприклад, сон зі старшими дітьми або з бабусею та дідусем.
Безумовно, є неспокійні діти, які будуть наполягати на особливій техніці вкладання і створювати опір будь-якій альтернативі вкладання, яка менш залежить від присутності дорослих. Для дітей до 2 років найтиповішим є безсоння, пов'язане з асоціаціями початку сну, коли дитина навчилася засинати тільки при особливих умовах та потребує особливі асоціації сну. Наприклад, носіння на руках, або годування, або захитування, або присутність якогось обраного дорослого. Звичайно, ці умови легко доступні перед сном, але потребують обов'язкової присутності дорослих. І якщо дитина прокинулася вночі під час зміни фази сну, вона потребує цих особливих умов. І якщо вони недоступні, вона починає плакати, щоб дорослі допомогли їй заснути. Якщо дитині виповнилося 6 місяців, ви можете спробувати заспокоїти дитину легкими рухами та словами, але не рекомендується забирати дитину з її ліжечка.